Росіяни вбивають завербованих диверсантів, спецслужби Росії використовують нову тактику. Підривають виконавців, яких вони наймають, щоб ті замінували Т Ц К, позбуваючись свідків. У С Б У попереджають, якщо вам чи вашим знайомим пропонують просто занести пакунок в Т Ц К, поліцію чи іншу адмінбудівлю, знайте, ви в зоні небезпеки і ви потенційна жертва. Аби не стати запакетованим терористом-смертником, повідомляйте про спроби вас завербувати в чат-бот С Б У «Спали ФСБшника». «Спали ФСБшника». Андрій Коваленко із нами, це лейтенант сил оборони, керівник Центру протидії дезінформації Ради нацбезпеки та оборони України. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю вас.
Ем, спали, спали і тепер нарешті прокинулися. Це я про тих людей, які зараз вступили зі мною в дискусію в моїй, на моїй особистій сторінці Facebook про те, що, виявляється, раптом Т Ц К стали внутрішнім ворогом. Про те, що українська армія і народ – це щось різне. І вони реально, ці люди з фотографіями, вони не створені ці сторінки позавчора, вони якийсь довший час існують і функціонують, вони реально просувають цей кремлівський наратив. Декого з цих персонажів, я знаю, що вони реально існують, ми не знайомі особисто, але тим не менше. Що сталося? Кремль дав команду «старт»? Чи що?
За великим рахунком, вони з дві тисячі двадцять четвертого року інтенсивно нарощували інформаційний вплив, зокрема, вербували лідерів думок серед українців за кордоном, робили з них лідерів думок, через TikTok розганяли різного роду пісеньки про Т Ц К і намагалися навколо них створити, знаєте, таку ком'юніті людей, які проти війни, проти Т Ц К і проти військових. Відповідно, це формування розколу, інформаційне формування розколу всередині українського суспільства по лінії цивільні військові, відповідно. І Т Ц К обрано виключно для того, щоб через негатив до Т Ц К поширити цей негатив на всіх військових і звинувачувати саме військових в тому, що Україна досі не пішла на мир, байдуже який мир з Росією, аби тільки, аби тільки не літало по, знаєте, українському небу шахеди та ракети. Відповідно, це російська стратегія. Чому підривають зараз Т Ц К, намагаються підривати, вербують людей. Перше, цим займаються дві структури в Росії – Г Р У Р Ф, Головне розвідувальне управління Росії, і Федеральна служба безпеки Росії. Вони вербують виконавців через Телеграм, відповідно використовуючи певні чати і шукаючи людей у певних спільнотах, потенційних жертв, відповідно, серед молоді, зокрема, і підлітків, які живуть в певних інформаційних бульбашках і для яких війна в такому свідомому розумінні поняття не існує. Вони живуть в окремих бульбашках, інформація про війну для них – це щось дещо чуже. Деякі з цих підлітків, вони, на жаль, є в таких певних групах, російських пабліках, так званих антифа, антифашистів, та різного роду анархістів. Там їх знаходять, вербують і ведуть їх до таких от терактів. Звісно ж, їм не збираються виплачувати обіцяні гроші. І, звісно ж, як показує досвід, зокрема в Кам'янці-Подільському, вибухівку підривають прямо з цією людиною, яка виконує задачу. Відповідно, вони не розраховують на цих людей в майбутньому. Це одноразова акція. Підлітки і молоді люди виявляються жертвами цих кампаній росіян. Задача, щоб ось ці акції відбувалися, і потім росіяни інформаційно їх запаковують в те, що, мовляв, вже є протест всередині українського суспільства, що, мовляв, так вже дістала ця мобілізація, що люди йдуть і підривають Т Ц К. Отак от вони інформаційно запаковують ось ці теракти. Тобто це такий коловорот брехні і намагання зіштовхнути різні сегменти українського суспільства між собою. Розколи – це те, що роблять росіяни, завжди робили у всіх країнах ще з радянських часів, де вони проводили свої інформаційні операції. Єдине, що вони роблять. Звісно ж, спецслужби, ну і загалом можемо сказати, що навіть прізвища людей, які у Федеральній службі безпеки, зокрема, відповідають за координацію кураторів, які працюють по Україні для вербовки цих людей, вони відомі, звісно ж, і ну, будемо, будемо чекати додаткових дій, зокрема, і по цих людях.
Для тих, хто раптом забув, наступна історія буде про гражданську війну, яку напарюють з чотирнадцятого року. Ту саму, яку Путін на Мюнхенській конференції почав натягати як сову на глобус всьому світові дві тисячі восьмого. Тобто історія про те, що гражданська війна, от бачите, війна проти кого. Головна історія про те, щоб визначитися, хто твій ворог, і крепко подумати над тим, а точно це той, кого тобі там напарили в, вибачте, в коментарях і в телеграмчиках, чи байдуже де. Протиставляння себе армії – це єдина перспектива стати не цивільним, а військовим в армії окупанта. Все дуже просто. І далі у них є така опція дзвіночки, це розміновувачі. Ви знаєте, пане Андрію, доповнити або виправити мене, да? Це абсолютно е, одноразові, як ви сказали, персонажі, яких відправляють на розмінування живою силою замінованих територій. Чому дзвіночки? Ну, бо гучно і дзвенить. Одразу від, видно, де залишки. Ніхто залишки, до речі, не збирає. А так далі можна розповідати про те, що Т Ц К – це зло, що у нас всередині, хто ворог і так далі. Ворог один. А далі крепко думаємо, яку армію ми готові підсилювати і чим. Ще про наративи, які вони е, намагаються нам натягнути на голови. двадцятого січня, точніше вісімнадцятого січня, російська інформагенція ТАСС виходить з заголовком «Українські звірства в російській Бучі». двадцятого числа виходить прям ціла публікація про те, що «Русская Буча». І «Русская Буча» сталася, я в лапки беру, звісно, в населеному пункті Руське Поречне. І далі йдуть численні якісь свідчення, невідомо на чому зафіксовані. Є два коротких відео, на яких незрозуміло, який підвал, незрозуміло, які тіла, незрозуміло, де і скільки їх вантажать. Але відвертий наратив «Русская Буча» притягнутий росіянами. Навіщо їм зараз оця «Русская Буча»? І чому вони використовують саме наш біль, саме наше страждання? Своїх немає?
Вони програли інформаційну ситуацію з Бучею у дві тисячі двадцять другому році і програли її всюди, навіть в інфопросторі Близького Сходу, де вони активно апелювали до того, що це, мовляв, видуманий українсько-британський фейк. Вони туди поширювали це. В США вони програли інформаційно, і правда про Бучу, що це їх злочин, вона розлетілася по світу. Інформаційно і не тільки. Зараз відбувається зміна команди у адміністрації Сполучених Штатів Америки. І зараз росіяни бачать, що е, деякі їхні фейки, на жаль, в X залітають і репостяться, на жаль, такими людьми, як Ілон Маск. Ну, трапляється таке, геніальна людина насправді, але е, медіаграмотність трошечки, як то кажуть, хромає. Да. І, відповідно, росіяни роблять ставку на те, щоб вони ж від початку Курської операції намагалися розповідати, що там насильство проти цивільного населення відбувається у Суджі, там у інших населених пунктах. Не було жодних доказів, бо не було жодного насильства. Навпаки, Україна показувала, як спокійно цивільні спілкуються там з нашими військовими. І ми це відео просували на західну аудиторію через західні медіа, в тому числі ми спілкувалися, західні медіа забирали це відео. Росіяни програвали знову інформаційно. Тепер у них другий шанс. Вони намагаються будь-що запускати, будь-які фейки, ще й прив'язуючи їх до ю ес ей теми, в надії, що ці фейки легітимізує хтось, або ну, пан Кеннеді молодший, або Ілон Маск десь репостне. Просто на якійсь хвилі репостів, які, яка присутня, він любить репости. І якщо він репостить це, або хтось інший, то, відповідно, відбувається легітимізація їхнього фейку. Вони потім поширюють це як визнання людиною з команди нового президента Сполучених Штатів Америки, що насправді росіяни були праві, мовляв. Нещодавно ж про Майдан, на жаль, пролунала, ну, відверта нісенітниця про п'ять мільярдів. Я вам можу сказати, я сам учасник Майдану, і я тоді питаю, де частина моїх грошей з цих п'яти мільярдів.
А де?
Нема.
Насправді, коли ми говоримо про...
От. І, відповідно, росіяни тепер будуть будь-яку інформацію намагатися вкинути, прив'язати її до теми ю ес ей або до чогось іншого, до Бучі, аби тільки потрапити в цей новий простір.
Пане Андрію, вибачте, у вас зник звук. У вас зник звук, якщо ваша, да, якщо ваша ласка, налаштуйте, будь ласка, я поки поясню людям раптом, хто би пропустив це чергове ем, виплюск в мережі X Ілона Маска. Йдеться про те, що ю ес ей ай ді платив знаменитостям, аби вони підтримували Україну, ну і збільшити популярність, умовно кажучи, Зеленського. І там величезний-величезний список, починаючи від голлівудських акторів і закінчуючи, ну, як ми з'ясували, паном Андрієм Коваленком, який свої частки не отримав. Так само з нових наративів, які розривають розривають мозок російським пропагандистам, це нещодавня заява Зеленського про те, що або НАТО, або повертайте нам ядерну зброю. Ядерної зброї ще немає, так само, як і миротворців. Але оці три слова – НАТО, ядерна зброя, миротворців – просто в хлам розривають всі методички. Що буде далі, пане Андрію? Що наступним вони вигадають?
За великим рахунком, вони мають вигадати, ну, повернути тему розвитку того, що українська влада нелегітимна, вони це просувають активно зараз. Слова Пєскова це підтверджують. І за великим рахунком стратегія росіян тут дуже небезпечна, оскільки вони хоч і говорять адміністрації Трампа, що, мовляв, готові вести перемовини, але вони таким чином намагаються зманіпулювати, що будь-які домовленості, які вони можуть пообіцяти, будь-які там, ну, невідомо, що буде в майбутньому, будь-що, що вони пообіцяють, вони потім можуть збрехати в майбутньому, що, мовляв, так ми ж вели розмову з нелегітимною владою, чому ми маємо виконувати домовленості? Це традиційна історія, характерна для режиму Путіна. І, відповідно, в даному випадку команді нового президента Сполучених Штатів Америки, ну, про це потрібно говорити, що це може бути уловка, і це може бути системна історія проти самої репутації нового президента Сполучених Штатів Америки в тому числі. Тобто вони його не сприймають серйозно, вони намагаються його обдурити, і вони його не поважають. В тому числі, в чому ще неповага? Америка... Американці зараз X стає по популярності в Сполучених Штатах Америки по донесенню новин на рівні з телебаченням. І фактично Росія активно дуже давно розвиває інфраструктуру в X, свою фактично інфраструктуру мікромедіа там, і Так, ботоферми там дуже активно працюють, поширюють певні меседжі. Відповідно, у нас скоро вийде дослідження, як проти Сполучених Штатів Америки Росія працює на Близькому Сході. А в майбутньому буде дослідження про те, як російська інфраструктура проти інтересів Сполучених Штатів Америки працює в самих Сполучених Штатах Америки, використовуючи X. Відповідно, вони настільки не поважають американську владу, що вони цілеспрямовано використовують інструменти соцмереж, дотичних до людей з команди Дональда Трампа, проти Сполучених Штатів Америки. І е, проти України вони будуть розповідати про корупцію, про викрадення допомоги, про там зброю там, і так далі. Всі ці наративи, які вони намагалися поширювати під час президентства Байдена, буде дубль два. Відповідно, в надії на те, що вони увійдуть в хвилю хайпу проти ЮСЕЙДа, проти інших там витрат, які є зараз в Сполучених Штатах, і потраплять в цю хвилю.
Дякую. Дякую, пане Андрію. Андрій Коваленко, лейтенант сил оборони, керівник Центру протидії дезінформації ер ен бе о України, був із нами. Говорили про фейки, які вже ширить Росія і які ще буде.